У селі Лучківці Заболотцівської територіальної громади, де господарює Валентина Миколаївна Цап, завжди відбуваються цікаві події. Побувала на концерті наша знімальна група.
У Народному домі села Лучківці відбувся благодійний концерт, присвячений Дню Незалежності України «Україно моя світанкова». У благодійному заході взяли участь талановиті учасники художньої самодіяльності громади. Щира подяка усім, хто долучився до збору коштів для наших захисників. Під час концерту було зібрано кошти у сумі 11 тисяч 230 гривень, які згодом організатори передали на потреби Збройних сил України. Глядачі мали змогу отримати чудові враження від музичних композицій різної тематики, зокрема про вроду українських дівчат. Хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав життя за мир в Україні. Учасник благодійного концерту Іван Петрів виконав чуттєву патріотичну пісню, яка припала до душі кожному.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Підняла настрій присутнім жартівлива композиція, яку виконали енергійні учасниці заходу, про мрію усіх українців про перемогу України у цій жахливій війні.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання.
Путь, остання путь від нашого порога. Остання путь, остання путь від нашого порога.
Ольга Дума звернулася до Всевишнього з молитвою за мир та спокій в Україні.
О Боже, дай усе це винести, не впасти, набратись мудрості одвічної і сили. Рятуй народ мій, Україну від напасті, розчисти зло, котре так підло натрусили.
Наталія Коваль, Надія Петрик, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.